Христос рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Бо коли Божа благодать приходить до чоловіка, тоді він набирає сили до всього. А коли вона покидає його, тоді він стає вбогим і слабосилим, немов призначеним для того, щоб біда била його. Божа благодать. Що таке Божа благодать? Це коли Бог дає тобі благо. Тобто, коли Бог тобі дає добро, а найбільше добро, яке дає людині Бог, це є любов. Тільки тоді, коли людина наповнена любов'ю, вона отримає все в цьому житті. Людина, що вміє любити, вона вміє радіти життю. А той, хто вміє радіти життю, він здобуває все. Коли людина любить і радіє життю, вона має довкола себе тих людей, які його підтримують. Коли людина вміє любити і радіти життю, вона вміє знайти собі роботу, роботу, яка дозволяє йому мати, знаєте, достаток. Давайте не будемо без крайностей, але я говорю про нормальні умови. Коли людина вміє любити і радіти життю відповідно, то навіть в її сім'ї, знаєте, вона створює сім'ю, я так скажу, в якій люди щасливі. Вони впевнені в собі. Людина, яка вміє любити, вона є впевнена в собі, в своїх силах. Бо вона знає, що цю любов дарує їй Бог. Це є Божа благодать, Боже благословення, яке ми насправді всі втратили в раю. Втратили через гріх, втратили через злобу людську, через те, що людина не хоче розкаятись. І той, хто живе в гріху, той, хто не розкається, він втрачає любов, він перестає любити. Він починає ненавидіти. Коли ми не любимо, ми безсилі. Ми потребуємо, знаєте, Завжди якогось додаткового ресурсу. Це щоб зрозуміти, що значить Божа благодать, благословення Боже і відсутність цього. Це от коли ми, ну зараз ми всі маємо там газ, все. Колись люди палили вдома, щоб зігрітись дровами. І от для порівняння. Коли ти розпалюєш пічку сіном, сухою травою, та, воно дає жар сильний. Але що ще? Воно швидко згоряє, навіть не встигши розігріти цю піч. І людина для того, щоб розігріти піч, щоб можна було щось собі зготувати, їсти, вона постійно повинна підкидати це сіно, підкидати, підкидати, підкидати. Чи вона знайде час на те, щоб готувати їсти? Ні. Чи вона зігріється? Хіба що від того, що постійно мусить рухатись. Але сіно, давши жар, не дає тепла. Не дає того життєдайного тепла і життєдайного вогню. А коли людина підкидає дрова, кинувши 3-4 дровиняки, вона отримує цей жар. Отримує вогонь, який довго горить, який гріє. І тоді вона має змогу готувати їсти. Тоді вона має змогу зробити все, щоби жити. Так от, Божа благодать – це дрова, які підкидуються в нас для того, щоб ми жили. А людина, яка живе в гріху, яка втрачає цю Божу благодать, це сіно, яке швидко горить, але постійно потребує чогось. І от людина без любові, без Божого благодаті, вона на цьому сіні, знаєте, живе. Ну, так грубо, я так образно кажу, на сіні. Вона потребує постійно, щоб щось підкидати в свою пічку, щоб горіти. А коли ти живеш любов'ю, цей вогонь є незгасний. І тому Божа благодать, Боже благословення – це любов. І наш обов'язок приймати цю Божу благодать, бо з нею ми є неймовірно сильні. А без цієї любові ми нічого не варті. Запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійний вечір і день, завтрашній день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається.